В одному з ракошинських дитячих садочків завершили ремонтні роботи. Зважаючи на складну ситуацію із нестачею коштів місцевого бюджету, сільський голова все-таки дотримав свого слова і задум втілили в життя.
Роботи завершені, хотіло би ся, звісно, більше зробити. Плануємо на слідуючий рік розпочинати ремонти у всіх дошкільних навчальних закладах, а їх у нас шість, внутрі, всередині приміщень. Зараз акцент основний зроблено на енергозберігаючу програму, це утеплення фасаду, заміна вікон, дверей та системи опалення.
Вперше за багато років в садочку зробили капітальний ремонт, а не лише косметичний.
У закладі завершились ремонтні роботи з впровадженням енергозберігаючих технологій та облаштуванням внутрішньої вбиральні. Всі ці роботи виконувались за бюджетні кошти сільської ради. Завдяки підтримці батьків у нашому садочку зроблено побілку усіх приміщень. Також силами працівників у закладі було проведено побілку кухні, котельні, пофарбовано стіни, панелі, підлогу. Також у нас було пофарбовано надвірний спортивний інвентар.
У дошкільному закладі виконали всі внутрішні роботи, пофарбували підлогу, побілили стіни та стелю, поклали плитку та встановили нові санвузли з усіма зручностями.
Відремонтований садочок – це радість для усього колективу, для батьківського комітету, для батьків та усіх мешканців нашого села.
Комфортним умовам в садочку зраділи і батьки малечі.
Дуже гарний зовнішній вигляд, але для мене, як для мами, саме головне те, що він буде тепленький, так як провелися роботи по утепленню фасаду, замінилися вікна, система опалення. Це для мене найголовніше.
Дуже прекрасні умови. Наша дочка вже навчається тут, але трошки були канікули для них. Зараз не, не можна не впізнати навіть насчет того, що було до. Було гарно, але тепер ще стало найкраще і взагалі. Всі батьки задоволені і кажуть, від батьківського колективу подяка ще раз голові села, всім, хто приймав участь, вихователям, які займаються нашими дітьми.
Вихованці, яких на сьогоднішній день двадцять троє, для гостей підготували святкову програму. Також оновлену та відремонтовану будівлю освятили.
Мені ся дуже подобається в садочку. Я хочу ходити його цілий день.
Від оновленого дитсадка маленькі вихованці просто в захваті.